Щирі вітання від нас і для вас, гучно годинник вистукує час.
Ми вас вітати і бачити раді. Ми це екологів дружня бригада.
Наше завдання не бути байдужими, стукати, стукати у людські душі.
І промовляти до всіх звідусіль. Природу рятуємо, це наша ціль.
Мати, земле моя, у білорожевому вінку з весняних квітів, у смарагдовім вбранні із зелених шат, у золотавому багрянці зеленої осені, ти завжди прекрасна.
З тобою нам всім радісно й мило. Ти нам повітря свіжого ковток, бажаємо тобі лиш щастя й миру. Нехай квітучим буде кожен крок.
Вас вітає агітбригада Н В К Кременецька ЗОШ першого-третього ступенів номер п'ять Т Н З.
Сполох! Систематично пропагуємо оберігати природу.
Піклуємося про чисте довкілля.
Очищаємо навколишнє середовище від забруднення.
Лікуємо, любимо природу.
Обираємо активну життєву позицію.
Хвилюємося для збереження для нащадків нашої землі.
Наш девіз. Природа рідна наша втіха, ми збережемо її від лиха.
Наша команда рішуча, відома, успішна, смілива.
Ми бережемо наше довкілля, щоб не було в цьому світі свавілля.
Сіємо зерна екокультури, щоб врятувати наш край від тортури.
Ми закликаємо, любіть свій край, ліси, луки, поля, хай квітне наша рідна матінка земля.
І словом, і ділом стань до бою, ми світ рятуємо любов'ю.
Ми керуємось кодексом честі, законами совісті, добра і милосердя.
Наша діяльність дає нам наснагу для рятування природи на благо.
Ми пам'ятаємо завжди, її нам треба зберегти, усі проблеми подолати, планету нашу врятувати. Частинка кожного із нас зуміє повернути час. З природи силу ми беремо і впевнено у завтра Стоп! Хвилиночку, ми зробимо усі зупиночку. Усе ми поміщаємо і край оберігаємо. Приєднуйтесь усі до нас. Стоп! Хвилиночку, ми зробимо усі зупиночку. Ми все не все сказали, ми не дотанцювали. Приєднуйтесь усі до нас.
Помаранчева стрічка, багатство й достаток, обов'язок наш передати у спадок.
А жовті стрічки – це промінчики сонця, які заглядають у кожне віконце.
Зелені стрічки – це галині ліси, наші трави, луки, гаї.
Блакитна стрічка – озера, річки швидкоплинні, природні багатства любити навчають.
Червона стрічка – любов до землі. Давайте любити її і берегти.
Адже все в наших руках.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, Це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Ти хто? Що це у тебе?
А це я вийшла на прогулянку та вирішила квітів нарвати. А ще подивись, скільки комашок і метеликів назбирала. А ви хто? Що тут робите і що це у вас в руках?
Ми досліджуємо природу, вийшли на фотополювання. Поглянь, які гарні форми та яскраві кольори. А ти що натворила?
А ти що натворила?
Ці квіти більше квітнути не будуть, а метелики, подивись, ти їм крильця пошкодила. А комашки, хіба їм пальці повітря достатньо? Вони ж можуть загинути.
Поглянь, тут наша рідна земля, колисочка дитинства і юності щасливої політ. Моя Кременеччина в калиновім намисті, найкраща на увесь прекрасний світ. Ось іква пле, розкинулись, ось іква пливе, неначе синя стрічка, розкинулися луги біля річки, а на них трави запашні, зеленіють, розцвітають навесні.
Тут дух свободи й злагоди витає. Кожен тут свою роботу знає. Он лелеки поважно походжають, собі поживу у траві шукають. Скільки глянеш оком, велич і краса. Тут жива аптека від хвороб уся. Тут ромашки, ніжні білі квіти, тягнуться до сонечка привітно.
Дереві зростають біля стежки, не ховають квіточки в мережки. Живокіст, гірчак і чемериця у природній медицині знадобиться. Та ми всіх остерігаємо, що отруту сильну вони мають.
Пам'ятай!
Пам'ятайте про ці рослини.
Вони потрібні для людини, тож треба їх оберігати, щоб шкоди їй не завдавати.
В місцях, де часто люди відпочивають, там трави Рамками виривають. Вони ж не думають, не знають, багато рідкісних рослин зникають. Скільки їх в букети потрапляють, вони ж засохнуть, повмирають. Ці квіти не дадуть уже насіння. Що ж, що ж ми залишимо прийдешнім поколінням?
Я все зрозуміла, а можна мені з вами?
Так, ходімо.
Так, ходімо. У Тернопільській області степова рослинність у природному вигляді не збереглась. Під впливом діяльності людини майже всі степи та луки розорані. Нерозорані ділянки ж зазнали техногенних змін. Їх ще можна зустріти на крутих схилах горбів, балок, у заплавах річок. Найбільше таких ділянок у Придністров'ї, Медоборах та Кременецьких горах.
В Україні степи та луки знаходяться у критичному стані. Найбільша загроза для них – це розорювання. Зараз в Україні збереглося не більше п'яти відсотків від історичної кількості степів. І ця частка продовжує неухильно зменшуватись.
Розореність земель України одна з найбільших у світі. п'ятдесят чотири відсотки території нашої держави – це поля, створені на місці дикої природи. І щодня частка ріллі зростає, з трав'янистих екосистем меншає.
Знищення степів та лук призводить до зміни клімату, висихання річок, зниження родючості земель, зникнення сотень унікальних видів тварин та рослин. Остаточна втрата цих екосистем назавжди змінить життя українців. Лише уявіть, які економічні та соціальні наслідки спіткають усіх нас у разі перетворення півдня України на пустелю. А в умовах сучасного клімату від степу до пустелі один крок.
Україна славиться своїм чорноземом. Недарма таку ж родючу землю вивозять за кордон. Однак ми можемо втратити нашу гордість, якщо не візьмемося за охорону лугів і степів. Тільки в цих зонах з їх рослинністю та особливостями клімату є чорнозем. А поверхневий горизонт ґрунту, вкритий зеленню, здатний захистити від ерозії, від води й вітру.
В степу і луках давним-давно знайшли свій притулок тварини, як хижі, так і травоїдні. Більш того, такі природні ділянки є домом для хижих птахів. Вони контролюють шкідників, поїдаючи комах не тільки за конкр- на конкретній території, а й на прилеглих. Сьогодні однією з головних загроз для них є потрапляння ракет та пожежі, що виникають в цій унікальній екосистемі. Бойові дії порушують спокій диких тварин та птахів. Вони або гинуть, або намагаються втекти з гарячих точок.
Разом з цим потрібно визнати, більшість заплавних луків було знищено не руками рашистів, а нашими власними українськими руками.
Пам'ятаймо це!
Усюди вже господарюють людські руки, вирубують ліси, виорюють уже луки і хімікатами оприскують навколо, куди не глянь, скрізь замкнуте вже коло. Природа унікальна, що й казати, про це повинен знати всяк. Тож кожен з нас повинен пам'ятати.
Зламати легко, а відновити ж як? Де би не була я в краю чужім, луки і поля, земля наш спільний дім. Я пройду босоніж тихо по траві твоїй, о, де би не була, тебе я пам'ятаю, краю мій. Де би не була я в краю чужім, луки і поля, земля наш спільний дім. Я пройду босоніж тихо по траві твоїй, о, де би не була, тебе я пам'ятаю, краю мій. Де би не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Я побачу буйні трави у широких степах, та степи чомусь зникають, і від того в мене страх. Рідна хата пахне пирогами з вишнями з печі, а за хатою луки, луки квітнуть квітами вночі. Так і зараз замість луків рідна криками кричить: люди, прошу, не губіть степи і луки не оріть. Не була я в краю чужім, луки і поля, земля наш спільний дім. Я пройду босоніж тихо по траві твоїй, о, де би не була, тебе я пам'ятаю, краю мій. Де би не була я в краю чужім, луки і поля, земля наш спільний дім. Я пройду босоніж тихо по траві твоїй, о, де би не була, тебе я пам'ятаю, краю мій.
Наш світ живий і розмаїтий, наше довкілля чарівне, он на лугах розквітли квіти, і це все радує мене.
Квіти, квіти, чарівна трава. Кольорові, великі й малі, ви вмієте душу радувати. Сама ви душа землі. Ах, як приємно подивитись на цей природній вибух барв, ах, як приємно закохатись у неповторний рідних чар.
Проте проблема є одна, яка щороку все зростає, бо первоцвітів на лугах щороку менше і спадає.
А в цьому винні тільки ми, бо із поляни лугової ми без букетика не можемо додому вийти і піти.
Щороку навесні в Україні знищується мільйони ранньоквітних рослин, більшість яких занесені до Червоної книги України.
Усі ми хочемо дихати чистим повітрям, е, пити чисту воду, е, споживати натуральні продукти. А що ми для цього робимо?
Давайте спробуємо не смітити.
Не рвати даремно квіти.
Охороняти наші ліси, озера, луки.
Дбати про наші гаї та річки.
Відмовитись від шкідливих звичок.
І ось тоді подивимось, коли гарною стане наша земля.
Пам'ятаймо це!
Ми молоді та сильні, за нами рішучі кроки.
Ми закликаємо!
Бережіть природу, не губіть наш рідний край.
Ми віримо!
За... Заквітне степами України земля.
Ми знаємо!
Вихід є, лиш ти повір у мрії, біль забудь, усміхнися душі.
Не зважай на сльозинку на вії і поглянь на весну у спориш.
Ми впевнені!
Все в наших руках.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живемо в країні мрій. Привіт ми з України, цей край і твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Природу України збережем, щоб розквітла і вам, і нам. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Природу України збережем, щоб розквітла і вам, і нам.